Схоже, дивись, в мене є ножик, я хочу тебе пирнути.
В минулі. Я обертаюся, все. Давай.
<laughs> Обертайся. Я знайшов, далі ти маєш знайти половину. <laughs> Там на годиннику треба було написати кафе.
Я не знаю.
Ніфіга собі!
Що там?
Ніфіга собі!
Ну давай, ну показуй, що ти так заворажуєш тут.
Ходи сюди, ходи. На, візьми цю штуку.
Ану ходи сюди і обернися трошки. <laughs> Я тут тебе я тебе дечим стукну тут, але ти не звертай уваги.
Ти теж знаєш? Зараз скажу.
Йо хей, привітки, з вами Alsik та Васчок.
Йоу.
І так, ми продовжуємо і грати Escape Simulator. Ми зараз будемо продовжувати проходити DLC Spy. І зараз ми будемо проходити третю кімнатку. Рівень називається Яхта злодіїв. Яхта злодія.
Лиходії.
Ну, яхта лиходіїв.
Краще.
Ну, кому як подобається, так і буде називати, знаєш.
Ну, так. Ну, просто, в принципі, злодій це, по-моєму, зів.
І так.
Чи як?
<laughs>
Англійське слово.
Так, яхта лиходіїв. Або яхта лиходія. О, я вже вертоліт чую. Чи що це?
Так.
Що це таке?
Злодій це зів, а лиходій це він. Так, ми, ні, це не вертоліт. Ми на яхті.
Угу.
Ми ж вийшли з майстерні, по-моєму, на яхту.
Угу.
Добре, у нас є підказки. Нам треба зайти.
О! О, гляди, оця штука.
Лиходій був.
Чуєш? Дивись, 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 оця штука, ми її ставили в чемодан, хіба ні? Вона щось таке дуже схоже прям.
Чуть схоже.
В минулі.
Дивись, в мене є ножик, я хочу тебе пирнути.
Я обертаюся, все. Давай.
<laughs> Обертайся.
<laughs> О, маска.
Так, у мене ножик це якийсь ключ.
Прикольно.
Тут, чуєш, тут є ключ. Поглянь, ну, типа, ножик це трикутник, якийсь камінь і коло, сапфір, по-моєму.
Ану ходи сюди і обернися трошки. <laughs> Я тут тебе я тебе дечим стукну тут, але ти не звертай уваги.
Ти теж знаєш? Зараз скажу.
<laughs> Чуєш?
Ясно. Зараз я секунду. Зараз, що?
Ти підійди тут, обернися і ти от та.
Де?
То не було, як комарик укус.
А, класно.
<laughs>
Класно, ти придумав. Бачу. Дивись, о, це я собі забрав.
О, копійка.
Дивись, читаю.
Так. Давай.
Тут підказка на чемоданчику. Шефе, ось подарунки, які ви замовили. Ми передали код дистанційно саме так, як ви нас навчили. А, і диви, що я маю, диви, що я маю.
Угу.
А в мене є миска і ножик.
Що ти маєш?
На мисці, типа, щось прочитати там треба, бачиш, написано.
Угу.
О! А на окулярах ключ, чуєш? На окулярах ключ пише.
О, реально? Щось не замітив.
Угу. Угу.
А, надіти? Чуєш, окуляри треба надіти.
Пу-пу-пум. А куди? О, диви, тут ще один ножик, чуєш? Гляди. Бачив?
А, окуляри, от візьми окуляри в руки.
В яблуці був. Давай. Click the wear button. Нажміть якусь кнопку, типу.
Та-та-та. Ага, бачиш там зверху, зліва, там де назва є, типа, така одяг намальований. Просто візьми надій там. І ти будеш бачити. Окуляри, типу, візьмеш.
А. Я бачу.
Але я не...
Чекай, а ти бачиш лазери тут?
Та-та. А, то як ми відкриємо, треба, походу, буде на лазер не попастися.
Вау. Ага, та-та-та. О, тут якийсь ключ хрестовий.
Добре, у нас є магазин, ну, не магазин, це газета. Luxury Sales, і це книжка.
Ага.
Set your clock to relaxation. Luxury. Окей.
Так.
Щось воно каже нам. Це щось теж каже нам. О, в тебе інший нож. А в мене інший.
Угу. Там.
А де інший нож? Або інший.
А отут два стоїть. Оце цікава штука.
А чи вони зв'язані між собою? Ну, цікаво. Нам треба пароль відгадати, бо це єдине, що наразі є.
О.
Візьми окуляри вдінь на всякий, типу.
Хе-хе. Давай, давай, давай. Зараз.
О, я ключ знайшов, чуєш? Від кімнати. Вона була на дивані. Ой, ти закрив.
А, пф, капець. Так, можна за то проходити? А, зато можна проходити. Ага. Ага. Чи де я не той от. Ага, чекай, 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 чекай.
О, ножичок ще один. Я візьму. Я поки ножики збираю.
А чому воно не хоче? Дивно. Добре, тут проходить. Тут проходить. Тут теж проходить, типа. А, чекай, стіл ще можна крутити. Ага, вау.
Диви прикольно, диви, як прикольно. Не знаю.
Ніфіга собі. Що?
Диви, є голова, нажимаєш тут кнопка і виліз комп. <laughs>
Хм. Диви, оця штука прикольна. Тут треба, бачиш, крутити і стіл, і оці штуканці. І треба якось.
А тут маска. Маски різні. І на масці кнопка.
О. О. Чекай, я вже на фініші майже. Чекай, не рухай тільки тут нічого. Будь ласочка. Зараз.
Маска. Бокалом.
Що тут ще заважає, я не розумію. Ага, оця штуканція.
Так, у нас 40 хвилин з тобою, дядя.
Ну. Де заважає?
Ще один ножик. Якийсь контролер.
Ой.
Коротше, пройдеш, скажеш мені, бо в мене багато штучок не збирало, щоб я тобі щось ввів. Ти пройшов, так?
Є, пройшов, пройшов. Але чомусь мені показало, що тут ти.
Да?
Вася, що complete. У мене є ключ. Куди його запхати?
Дивись, не знаю. Дивись, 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 тримайся. Маю таку штуку, маю таку штуку, маю таку штуку, маю ножі всі, які потрібні, якщо треба.
Угу. Угу.
І поки що наразі все. А подушки я хочу викинути.
А чуєш, ось тут дивись, бачиш, ходи сюди на яхту. Бачиш, мені здається, сюди треба запхати якісь дві штуки або що.
Почекай секунду.
Теж якась дивна штука, ніби ми зможемо відкрити цю підводну лодку, бачиш?
Де-де-де.
Ну, глянь на підводну лодку, бачиш?
А, да. Да. Може, ключ сюди.
Якась дивна штука. І тут ще якась штука. Coin, pull hat, якийсь.
Прикольно.
Нічого не понятно. А що тут? Дивись, ти читав цю штуку?
Що?
Там, де окуляри. О!
Вставте копійку і нажміть на кнопку і будеш дивитись через неї.
Гляди, я знайшов, де ключ запхати.
Де-де-де.
Вот ось тут. Відкрилася картина.
О. А я тобі тут скидав приколи різні.
Угу, зараз.
Lens, Magnetic Lens.
Тут треба поняти певну частоту. Типа діаграму. Тобі є якісь діаграми?
Або, походу, діаграми, чуєш в мене?
О, давай.
Це ж вони, правильно?
Угу.
Поглянь. Вони?
Давай, давай, давай. Ой, чекай, чекай, гляду. Ну та, щось схоже. А, зашифрував так, як його вчили, пам'ятаєш?
Мгм. А, та, зараз код буде казатись.
Вони ж якось зашифрували код. Давай я теж перекладу.
Позитивна хвиля, за якою йде негативна хвиля. Дійсне повідомлення може бути оточене шумом. Примітка, сигнал немає дійсного повідомлення. Позитивні хвилі, негативні хвилі.
Угу.
Ага. А, бачиш нас?
Позитивні хвилі, негативні хвилі.
Блін, а це важко. Бачиш?
Так, але.
Негативні. Оце нас цікавить. Раз, два і три.
Угу.
Це от раз. Звідси. Чекай, а як зрозуміти?
Я щось нічого не розумію, чекай.
Дивись, дивись, дивись. Ага, оце S. Від шумів, тобто звідси сюди.
Чекай, оце S.
Тобто, бачиш, ми маємо трикутник і таке гостре, правильно?
А, я поняв, я поняв. Я зрозумів. Я ніби зрозумів.
Трикутник і таке. Ні, я не поняв. На, хочеш переходь? Я реально не поняв.
Я бачу картину, я маю. Негативні хвилі. Якщо негативні хвилі, це є S. Ага, я зрозумунькав.
Ну.
Коротше, дивися, я не знаю, ти можеш десь писати код? Знаєш, де писати код?
Якщо, ну, може на тому, на ящик. Давай, коротше, кажи. Код.
Коротше, ти запам'ятовуй тоді.
На ящик.
Дивися, коротше, перша буква це є.
Угу.
Зараз я тобі скажу, це є Х. Наша Н, типа, Х.
Так. H.
Друга це є. Пу-пу-пум.
Ось така. А тут така, це є Q. Q. Така, тип.
Нема Q.
Нема Q. Це є третя.
Так я не буду.
Третя У.
Ну, давай. Але Q немає, я не знаю, ну що ти хочеш.
Ну, потім поміняємо другу просто і все.
Ну, добре.
Так, потім йде. Пу-пу-пум. Н.
Так.
Потім йде. Ну, тут теж, коротше, проблемка. Тут або М.
Ні, мені здається, це щось не то, чувак.
Тут може бути М.
Щось не то.
Ну, мені здається, то. Дійсне повідомлення може бути оточене шумом примітка.
Ну, дивись, подивись, подивись, подивись.
Деякі сигнали не мають дійсного повідомлення. А, деякі сигнали не мають дійсного повідомлення.
Ні, дивись. Чуєш, ходи сюди. От, дивись. Оце, що ти зараз пригадуєш, це на цей кейсик.
Давай, давай.
Ти мусиш відгадати. Дай мені миску. Ти маєш миску?
Ні, нічого не маю.
Я тобі скидував миску, був, ні?
Я маю тільки оцю штуку і ось цю.
А де миска ділась? А, миска от.
Ну і окуляри.
Я проходжу оцей пароль з котом. От бачиш, оце тут є буква, на мисці є буква, я маю мишку з буквою.
А, чекай, 5. 5. 2, 3, 4, 5, 6. Добре. Значить,
Так, US, в кінці US,
оцей без того. Добре, давай тако. Перша що є? Перша це є.
S,
Що я казав? Чекай, ти пишеш.
G, по-моєму, по центрі.
А ти певний, що то до кота?
Або це тут теж. Ну, блін, мишка, кіт, миска, як гадаєш?
Думаєш? Ну, окей.
Або N, або А, N,
Окей. А де тоді вписувати букви від цього?
N, G.
Ти казав десь в сейфі. Чи де ти там казав?
Сейфі, шукай сейф.
А, поняв.
На початку був сейф, пам'ятаєш?
4.
Ей, ей.
Угу. Окей, 4. Добре, а я зараз зроблю свою теорію і зараз попробую.
А, тут треба три диски, понял.
Х, У, Н.
Я ножі поки що не знаємо.
Є.
Відгадав?
Так. Ну, типа.
Сейф.
Та-та-та.
І що там? Що в сейфі?
Маска, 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 маска.
Маска? О, треба зрозуміти з маскою. Чекай, в мене є лист.
О.
Давай я лист почитаю, добре?
Угу.
До куди це?
Ой, тут ножик ще. Ще один.
Щоб підготуватися до наших ворогів, я вивчав історію війн усіх епох у хронологічному порядку. Від часів, коли люди билися палицями та камінням, до теоретичних війн в майбутньому. Добре, я зрозумів. Нічого не зрозумів, але що зрозумів.
<laughs> Я зрозумів, що я нічого не зрозумів.
Дивись, ходи сюди.
Давай, давай.
Так. У нас є. О, ще ножичок, чекай, я забрав.
Та-та-та. Ще один знайшов.
Дивись, є оця штучка, бачиш, контролер, оцей remote, який є оцей пароль.
Угу.
Тут треба три диска вставити в комп'ютер.
Угу.
Плюс, і у нас є оця штучка, оце digital clock, бачиш, година. Треба годину поняти отут.
Угу.
І тут, бачиш, типу, вводити.
А, прикольно виглядає.
І є маски, їх тут треба розложити якось правильно. О, я поняв, як маски походу розложити. Оце центрально.
А, ну та. Якось їх скласти.
Типа так, щоб оце кутові. Тут кнопка, до речі. На масці я нажати не можу.
Ага, давай, давай. Тако і цю. О.
О, правильно? Лол.
О, касета. Гляди.
Та, забирай. Став ком.
Та-та-та. Є. І ще одну треба касету знайти.
Добре. Ну, лишається оце з годинником якийсь прикол, і оцей контролер, і ножики.
Та-та-та.
Я ще не знаю.
Ножики.
Так, є підказка якась за часи війн.
Ножики цікава насправді штука.
З котом я пройшов. Прикольно. О, монетка.
Дивна штука там виглядає насправді.
Так.
Але окей. Так, тут та нічого.
О, чуєш, я знайшов касету. Ходи сюди.
Де?
Ходи сюди.
А, чайка!
Чайка, я просто такий дивлюсь, чайка, думаю, бачу, щось привезла, думав, нажати.
Я в шоці. Добре, йдемо, не тратим час. Чайка та й чайка. <laughs> Так.
Так, комп'ютер.
Угу.
О, чуєш ім'я? Ага, ноти, токсини, spider, host, дракон.
Угу. Security, вау.
Нам треба знайти, хто є хто. Mastermind, High Rank, Low Rank. А, нам треба зрозуміти, хто в нас тут головний, хто не хто кому підкоряється і хто найнижчий по рангу.
А.
У нас є кожен опис, любить щось там, Semi Dragon, щось там, щось там, і якісь, типу, приколюхи.
Угу. Я понял. Хто? Ага.
Дивись, ну цей наливає йому, це щось виглядає, і вони, бачиш, таки в чорному. Означає, що вони вже підлеглі.
Я понял. У нас були десь картини або щось типу того?
Або цього,
Ім'я когось, картина.
або цього. Не знаю.
Не знаю ж.
У нас, дивись, у нас є три охоронника. Оця чорна, оця і оце. Так? Є оця біла, от вона, і оцей головний, по-моєму.
Де, що йду? Угу.
Якщо я не помиляюсь, ні?
Думаєш? А де? А від чого ти відштовхуєшся, я не розумію. А цей листочок ти вже вирішив?
Дивись, вони, по-перше, в формі.
А.
По-друге, вони щось оглядають, і цей чувак наливає йому, коли він сидить і кайфує. Типу, ну, ти би вряд ли, ну, якби ти друг був або ще щось, ти би так наливав. Знаєш, як прислужує йому.
А де наливає? А де ти бачиш, що наливає чи щось?
Вот.
А, поняв.
Так, вот камери перемикай, я не знаю, ну, типу, я не знаю, як це працює.
Та-та-та, я поняв. Угу.
Добре, дивимося, хто це.
Ну та, вона виглядає як директор.
А,
<laughs> Якийсь прям.
то він директор. Він директор, походу.
Оця прям дівчина. Прям.
А, дивись, а я не бачиш, у нас не синхронно. Я зараз не я зараз ієрархію роблю, а ти, типа, той.
А, ну. Я понял.
Або цей директор, у мене отако. Ти бачиш, що я переключаю зараз?
Та-та-та.
Добре. Або цей директор, або цей директор. Один із двох.
Мені здається, ця. <laughs> Щось.
Ні, ні, ні.
Ну, окей. А, ну та, ну він прям йому наливає, на.
Коротше, ти поки подивись, а я.
Ага. Чекай, тут тільки дві фотки. Раз, два. А, ні, три. Три. Ага. Ну та, він виглядає як головний. Насправді. Але дивися, дівчина точно не на низу.
Але хто кому прислужує?
Мені здається, ось тут має бути дівчина. Оцей, тому що вона теж, бачиш, в якому костюмі як мінімум.
А чому?
Вона не є якийсь лаборант, вона прям теж.
Але в них три, вони троє в якомусь чорному костюмі, як охорона.
Ну то давай тако, давай оцей є плюс. Потім є тут плюс.
Коротше, давай я почитаю. Токсини, Spider, Ghost і Dragon. Dragon.
Угу.
Токсина любить підсмажувати, такий самий вищий, як у дракона. Угу. Павук не п'є, начальник дракона. Павук — це начальник дракона. Тримається на відстані від людей, підпорядковується кракену. Така ж зачіска, як начальника, має одного рівного. Ох ти йоу, тарара.
Чекай, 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 чекай. Ну там все, мені здається, понятно, тільки треба зрозуміти.
<laughs> Все понятно, тільки треба зрозуміти.
<laughs> Ну ти поняв.
Зрозумів.
<laughs> Ну ти поняв.
Добре, я поки з часиком побавлюсь. І що це таке fly?
Добре, дай перекладу цю штуку тоді.
Робер. А, ніфіга собі.
Що там?
Ніфіга собі.
Ну давай, ну показуй, що ти так заворажуєш тут?
Ходи сюди, ходи. На, візьми цю штуку. І ходи за мною.
Давай. Давай, йду.
Стань тут. І нажми кнопку Land, там перемкни.
Ну.
І дивись на це місце. Диви, дивись. Ти нажав Land?
А, та.
Точно? Ну він літає, бачиш? Не приземляється, нажми Land.
Ні, тут fly.
Або диви, диви, диви.
Угу.
Ну, fly — це летіти. Диви, бачиш?
Ну, та.
І птаха приземляється, коли Land нажимаєш.
Полетів. Угу.
Бачиш я?
Бачу, бачу, він літає просто.
A few moments later.
Павук не п'є. А, чекай, не п'є. А йому наливають. Значить, це не начальник. І та тримає, і той тримає. Начальник дракона. Така ж зачіска, як у начальника.
Угу.
О, дракон!
Але чекай.
Така ж зачіска, як у начальника, має одного рівного.
До теоретичних війн майбутнього.
Що? Така ж зачіска, як у начальника.
Спочатку йде
Дракона. Значить, це.
римське, потім, блін, воно Макс.
Зараз, зараз, що то все так важко?
І отак, і отак.
Цей дракон.
Є. Так, наступне у нас є камені.
Добре, дракон. Така ж сама зачіска, як у начальника.
Ножики. Так.
Має одного рівня. Що має одного рівня? Що означає має одного рівня?
Так.
Так.
Має. Добре. Name. Привид тримається на відстані від людей, підзвітує кракену.
Ну так.
Давай цей кракен, цей ghost, а цей токсин.
Ну, це по-любому сюди.
Та блін.
Так.
Я в шоці, ти там проходиш і проходиш. Павук не п'є, начальник дракона.
Та я типа тут, коротше, я вже зрозумів, до чого це все.
Ну, токсина. Токсина любить підсмажувати. О, любить підсмажувати. Що це означає? Любить підсмажувати. Тут хтось щось смажив?
A few moments later.
Так, по черзі, все. Токсина любить підсмажувати. Ми цього не дізнались. Такий самий начальник, як у дракона. Підходить? Токсина має такого самого начальника, як і дракон. Підходить. Павук не п'є, начальник дракона. Павук п'є, але він начальник дракона. Чому павук п'є? Якого милого він п'є?
Бо алкаш.
Я не розумію, вони всі тут п'ють. Крім кого? Крім лисого. Але лисий не підходить. Я не розумію. Чи може тут когось нема ще? Хто тут є? Бородатий і не бородатий. Є бородатий, є не бородатий, є дівчина.
Добре, у нас є ці години. Куди нам ці години вставляти? Set your clock to relaxation.
Підсвітує.
Встановіть, що просто обід має бути, походу, перша або друга година.
Давай тако. Це кракен. Це ghost. Це ghost.
Чекай, а як це зробити? Перша.
Потім. Це сюди.
Там день.
Це цей. Ой, цей, цей, а цей, цей. Цей dragon, а цей токсин. А, чекай, dragon має таку саму зачіску, як і начальник.
Угу.
Йой.
Кафе.
Угу. А це ти даєш. <laughs>
Я знайшов, далі ти маєш знайти половину. <laughs> Там на годиннику треба було написати кафе.
Я не знаю. Скільки у нас ще часу?
Дивись, і.
Давай, у нас 3 хвилини. Давай, давай підказку, я вже не знаю. Я реально, там просто капець. Де та підказка тикається?
Ну, нажимай.
Отут?
Угу.
Давай.
Що, знайшов щось? Да я подивлюся.
Чекай, чекай. Та ні, чекай. Та ні, та то тупо. Ну воно тут все понятно.
Ні, вони тобі не кажуть, воно тобі каже, яка наступна задача просто.
Ну це логічно, я це і зрозумів.
О, а тепер дивись ієрархію, дивись ієрархію. Але хто ким, за ким? Отак має бути.
О, ніфіга собі.
О, це вже класна штука. Дай я собі закріплю. <laughs>
А, чувак, на горі Кракен. Кракен, тут Ghost, потім двоє типа, підпорядковуються тому спайдеру і все. Поняв? На горі Кракен має бути.
Давай, наверху кракен. Де кракен? Або кракен.
Кракен. Потім Ghost, це Ghost.
Добре.
Тут Spider, а тут дракон, і хто там мав бути? Токсин, бо вони разом однакові. Тепер питання, хто за ким? Ні, та, блін, а фотки ти правильно.
<laughs>
Дивись, хто там? Дракон має таке саме, як Spider, чи хто? Да?
Дракон така ж сама зачіска, як у начальника.
Добре, дивись, значить дракон, або цей білий. Ну, типу, або цей білий дракон. Да. Оцей білий. Або який, не знаю.
Давай оцей лисий це кракен.
Токсин може бути цей, а Кракен та дівка. Ні.
Давай лисий начальник. Я хочу, щоб лисий начальник був, бо він єдиний, хто не п'є. Ні. Я не знаю, це не зв'язується. Дракон така ж сама зачіска, як у начальника. Підходить. На,
Подивись на підказку останню, яку я тобі витягнув.
Давай, давай, давай.
Вот вона. Остання. Більше не буду.
Угу.
А приїхав, час закінчився.
Ну, поняв. Кракен.
<laughs> Я б твою голову розбив.
Чекай, це кракен. Кракен перший. Ах, йопересете. Павук не п'є начальник.
Добре, значить тут має бути Ghost.
Павук не п'є начальник дракона.
Чувак, чувак, чувак. Це дракон, а це, типа, має бути Ghost при любому.
Це.
Ти казав, що Ghost — це дівчина.
Начальник. Чекай. Ні, чого. Павук не п'є начальник дракона. Начальник дракона. Зараз, начальник дракона. Кракен це гос. Цей дракон буде. Цей сюди і цей.
Я вже дурію.
Токсина. Зараз щось не підходить. Чекай, чекай, чекай. Павук. Він не п'є і є начальником дракона. Павук не п'є, начальник. А, лице оцього має бути тут, але не підходить. Тому що. Як Ну це неможливо! Ну чому?
А що таке? А що? А що?
Чому Ну то в них зачіски різні. Я не знаю, я просто пливу.
Може, це все зроблено, щоб тебе запутати, я не знаю.
В них інші зачіски були.
А куди це вставляти?
Я не знаю.
<laughs>
Викини то в море просто.
У мене відчуття, ніби зараз скажеш в сраку.
В сраку замаю. <laughs> То я таки хотів, але промовчав. Я не знаю.
А куди? Куди?
Викини в море, я не знаю. Чесно, я вже все.
Ну, у мене є дві частинки, а вони не з'єднуються.
А от ви тут щось є. Що це таке? Ти вже це розгадав, да? Понял.
Я вже багато чого розгадав.
Та ти.
Дивись, наступна підказка. Ти можеш тепер дивитися в телескопи.
Поняв? Але там щось треба.
А.
Але там, бачиш. А, вода. Тю.
Що, де?
Я не йшов. О, нам треба зрозуміти, де ми.
А.
Дивись, в нас є захід, схід. Коротше, дивись, отута, ти знаєш, інструкцію проведу, будь ласка.
Ох. Давай.
Отута це є північ. Поняв?
Угу.
Камера на північ. Отака сама, як отут. Це є захід, це західна, там східна і отам ззаді це південна.
Угу.
Зрос? Треба зрозуміти.
Це є північ, окей. Північ, окей.
Так, треба зрозуміти іменно острови, походу. Бачиш, скільки островів, чи є, чи нема, чи є великий і такий прикол. Поняв?
Угу. Угу. Добре, зараз.
Та-та-та-та-та. Порозставляти.
Зараз.
Давай подивимося на північ. Дивись на північ і диктуй. По центрі, зліва і справа.
Дивись, зліва нічого нема. Посередині є один великий і зліва маленький.
Чекай,
А, це не великий, це просто.
це посередині один великий і зліва маленький, так?
Дивись, це є північ, тобто тут має бути ось така штукенція. А ось тут має бути ось така штукенція.
Угу, зрос.
Я надіюсь.
Добре.
Оце є що?
І де? Це є захід. В W це захід.
Це північ, південь, захід. Значить, захід. З лівого боку два маленьких.
West. Чекай, чекай, це тобто в кінці два мал. А нема тут такого.
Нема маленьких двох.
Ну, це, напевно, хіба отаке. Я не знаю, чи яке. Яке це поставив?
Може це? Давай це поставимо.
Ну, це три.
Це. Блін.
Ну, чекай, а ну де я гляну. І посередині один. Посередині один. А як?
Ага.
Ми не можемо один поставити?
Ну, але ми дивимося під одним кутом. Блін.
Пу-пу-пу.
Пу-пу-пум.
А тут що?
Пу-пу-пум, пу-пу-пум.
О, тут один великий, два по боках і один такий, поняв. Тут отаке, чекай, отут отаке, і отут ще щось, чекай секундочку.
А. Отако.
Ага, і отаке.
Отако підходить.
Отаке. І останнє. Посередині один великий, два по боках, і один такий, що острів за ним. Є така штука?
Є.
Так. Я пішов.
Ага. Так. А що, щось відкрилось? Що ти взяв? Де ти є?
Да, ключ. Я вже все. Я ж закінчив.
А де ти є? Я не поняв нічого. Куди ти пішов?
Дались ключ для субмарини.
А.
Я запхав це в субмарину і вон вхід.
Прикольно.
Все.
Прикольненько. Ну, добре. Виходимо з цього.
Що ти схарений на це?
Виходимо з цього дурдому. Мене вже попаяло з тими людьми. Ти розумієш, там писало, що в дракона така сама зачіска, як і в начальника.
Тебе тіпає, так? Угу.
Але там не така сама зачіска була.
Угу.
Там типа, коротше.
А яка?
Там, здається, начальник був лисий. В того бородатого.
Я точно не пам'ятаю, але мені здається так.
Ну.
Але капець, той був бородатий з волоссям, а той начальник лисий. Кажуть, у нього така сама зачіска. Я щось нічого не поняв там. Коротше, все, я не знаю, просто. Я не знаю, <laughs> я вже пливу <laughs> від них.
Я понял, я понял, я понял.
Я вже сідаю в субмарину і пливу чисто. Це капець був.
Ну, у нас лишається остання місія, по-моєму. Там ж 4 нам.
Та, от ось ця. Ну що
Скільки DLC-шки наступні?
ж, ми на цьому будемо прощатися. Це був важкий рівень, він нас замахав, принаймні мене точно.
М? Це був важкий день, я б сказав.
Це був важкий день. Я вже з тими субмаринами, я вже з тими субмаринами прожив купа, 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 купа відосиків. Ну, заходьте дивитися там How to Escape субмарина, є класне проходження, вам сподобається.
<laughs>
Ну що ж, поки що ми будемо прощатися.
Та-та-та.
Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока. Йдіть дивіться субмарину How to Escape. Там десь на каналі є. <laughs>
Та-та.